Вересень – це не лише новий робочий рік, а й новий сезон для натхнення. Осінь ніби створена для книжок, аромат кави, теплий плед, трохи меланхолії. Сьогодні в Elan Magazine U A ми зібрали для вас п'ять книжок, які варто прочитати саме цієї осені. Це роман про пам'ять і забуття, про те, як історія вплітається в наші особисті долі. Читається непросто, але саме в осінній час така книжка відкривається по-новому. Вересень – це час перезапуску. Якщо хочете переосмислити світ і своє місце в ньому, ця книжка допоможе поставити правильні запитання. Автор говорить про технології, політику, майбутнє, усе, що формує завтрашній день. Осінь без поезії неможлива. Кожен вірш як ковток прохолодного повітря. Авторка пише щиро й боляче, але після її рядків світ здається більш справжнім. Вересень – час мандрів, хай навіть книжкових. Ця історія про спробу пройти Апалачську стежку в Сполучених Штатах Америки легка, дотепна й дуже атмосферна. Після прочитання хочеться піти в похід хоча б у Карпати. Вересень – ідеальний час, аби повернутися до класики. Це книжки, які завжди відкриваються по-новому. У молодості читаєш одне, у зрілості зовсім інше. Отже, цього вересня ми радимо сучасну прозу, нонфікшн для роздумів, поезію для душі, мандрівні історії для пригод і класику для вічних сенсів. А що читаєте ви? Напишіть у коментарях, можливо, саме вашу рекомендацію ми візьмемо в наступну добірку. Це був Elan Magazine U A. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові культурні відкриття. До зустрічі!